Зараз я вам намалюю. Країна повуха во суцільна. Та пішов ти бл. Янукович втік від майдану на цю. По всій Росії носили вогонь. Там у Сочі зараз така. Гарант за одної любитель... Ігор повернувся додому. Да пішов ти знаєш куди? Да йдіть ви всі. на... Ось така в нас влада. Слово, що починається на Олі, а закінчується на Ада. Всередині розташовується літера М. А тепер до гарних новин тривають ігри. Там наші перепрошую спортсмени. Вибрали золоті Олі. Золоті медалі, нагород, просто нагород. Наш кореспондент зараз перебуває в місті, де є багато молодиків спортивних суте. Зараз ми перебуваємо в епіцентрі. Ем, е, не можу сказати де, і слідкуємо за е, не можу сказати за чим ми слідкуємо. Так, так, так. На іграх Олі... Ні, не буде гарно. Ну а так тут добре: люди бігають, стрибають, стріляють. Ну як ви можете бачити за май... А, ні. Не можете, не можете бачити ні. Ну, пам'ятайте там, де вони мають бути. І... А також... Бей, Антонім Медліна! Жорик, Бій, Антонім, слава! magic beam